Добрий день, любі четвертокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Які бувають планети?». Сьогодні ми з вами розкриємо таємниці, які приховують планети Сонячної системи. Давайте згадаємо, які небесні тіла називають планетами. Так, планети – це великі небесні кулясті тіла, що обертаються навколо Сонця на різних відстанях. Уявну лінію, якою планета рухається навколо Сонця, називають орбітою. Слово «планета» у перекладі з давньогрецької мови означає мандрівник або та, що блукає. На відміну від зір, які здаються нерухомими, планети постійно рухаються, блукають у небі. Кожна із планет по-своєму особлива. Усього їх вісім. Та найгарячіша, та найшвидша, а на одній із них навіть існує життя. Усі планети Сонячної системи поділяють на дві групи. Планети земної групи – Меркурій, Венера, Земля, Марс. Та планети-гіганти – Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Планети-гіганти отримали таку назву, бо вони більші за планети земної групи, мають набагато більшу масу і розташовані на значній відстані від Сонця. Планети-гіганти, на відміну від планет земної групи, не мають твердої поверхні, бо за хімічним складом і густиною вони нагадують зорі. Ці планети досить швидко обертаються навколо своєї осі і мають велику кількість супутників. Складаються ці планети з газів, в основному це гелій і водень, тому їх ще називають газовими гігантами. Найхарактерніша особливість планет-гігантів – це наявність кілець. Вони є у всіх чотирьох планет, хоча не завжди помітні.
Юпітер. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Вона названа на честь найголовнішого римського бога Юпітера. Юпітер у триста вісімнадцять разів важчий за Землю і майже у два з половиною рази важчий, ніж усі планети нашої системи разом узяті. У його газовій оболонці стрічками тягнуться довгі шари хмар, через які планета видається смугастою. Кільце Юпітера складається з дрібних частинок. Учені вважають, що поверхня Юпітера рідка або навіть газоподібна, а в центрі є тверде ядро. Через велику віддаленість від Сонця температура на поверхні цієї планети становить близько мінус сто тридцять градусів по Цельсію. У Юпітера сімдесят дев'ять супутників. Майже всі супутники Юпітера діаметром менше десяти кілометрів і були виявлені лише після тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли перший космічний корабель «Піонер десять» прибув до Юпітера. Сатурн. Другою за розміром планетою Сонячної системи є Сатурн. Вона названа на честь римського бога землеробства. Візитівка Сатурна – це його система кілець, які складаються переважно з крижаних частичок різного розміру, а також гірських порід і пилу. Товщина кілець не більше, ніж один кілометр. Температура на цій планеті близько мінус сто сімдесят градусів. У Сатурна вісімдесят два супутники. Після винайдення телескопа виявили, що Сатурн є найкрасивішою планетою Сонячної системи. Уран. Уран – перша планета, виявлена за допомогою телескопа, названий на честь бога неба. Уран є по-справжньою блакитною планетою. Склад планети відрізняється від газових гігантів наявністю великої кількості льоду. Тому вчені зарахували Уран до крижаних гігантів.
Уран – найхолодніша планета, мінімальна температура на якої майже мінус двісті двадцять чотири градуси. У центрі Урана міститься ядро, що складається з каміння і заліза. Уран – це планета, яка майже у чотири рази більша за Землю. Він має двадцять сім супутників, більшість з яких названі в честь героїв комедії Шекспіра «Сон в літню ніч». Нептун. Нептун – це планета найвіддаленіша від центра Сонячної системи. За складом він дуже схожий на Уран, тому і є другим крижаним гігантом. На думку вчених, Нептун сформувався значно ближче до Сонця на ранніх етапах історії Сонячної системи. Згодом він віддалився до свого сьогоднішнього положення. Нептун – це газовий гігант. Його атмосфера складається з водню та гелію. Він має насичений синій колір, тоненькі кільця, які складаються з дрібних частинок криги та пилу. На сьогодні науці відомо чотирнадцять супутників Нептуна. Підведемо підсумок нашого дослідження. Усі планети Сонячної системи поділяють на планети земної групи і планети-гіганти. Планети-гіганти – це Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Вони мають великі розміри, не мають твердої поверхні, швидко обертаються навколо осі і в них є велика кількість супутників. Дякую за увагу!